Сижу тут на трубі. На висоті. І чую якусь музику. Вітаю вас на каналі Gangubas. Ми знову вже втретє на цьому заводі. Зараз готуємося заходити сюди. Пройшли через проходну біля КПП. Ми ще не дослідили декілька цехов, тому зараз будемо там трошки канітелісно. За мною. Опа, перше приміщення. Я так розумію, тут відбувався якийсь джихад. Отакий тут є екранік і приміщення внизу. Тобто керування самим краном. Якось воно вже не працює. Там береться на зажимуху якесь обладнання, наприклад, балка. І оця херня вона крутиться отак. Ось такі цікаві прибори знайшов. Це освітлення цеха. Я думаю, може ліхтарика з нього зробити. Ось такий цікавий скільки вольт. 240 вольт 500 ватт. Я ще таких не бачив. Не тримав точно в руках. Тільки що знову якась там приїхала машина. Тому треба трошки міняти місце положення, щоб нас не спалили. Тому що нас було дуже легко тут побачити. Ось такі теж місця є. Поки щоб пересидіти, залягти на дно, спустилися в такий підвал. Трошки підтоплений. Блін, воно ще в мазуті все. Механізми всюди якісь. Дивіться, яка там дрезина є. Зараз на тій дрезині поїдемо додому. Є ворота. Щеколочку так. Откриваємо. Ось так от рухаємося по крану. А тут вниз. Ну, до хіра тут вниз. Весь цех, ось як на ладоні. Правда, ми як на ладоні тут. Хтось вийде, ми зразу падаємо на пол і шкіримося. Тільки що з цеха виїхала машина. Я вже лежу повністю. Ми вже переходимо в наступний цех. Вони так поєднані між собою. Минулого разу тут ходили люди. Десь тут. Сьогодні неділя. Тому потихеньку все нормально. Ви ще такі індустріальні побачите.
Думаємо зараз тут десь пройти, спуститися. Блін, я вже не бачу куди, якщо чесно. Ну, тут можна отак, акуратненько, ну, блін. Тоже, якщо є десь драбина, зачем ризикувати? Ось так ми йдемо тут. Ні, люди є. 100%. Боже день, неділя, але люди є. Тут є ключ Порошенка. Різні інструменти також тут є. Я не знаю, що це таке навіть. Якісь ізолятори чи що це. Воно намальовано. Ладно, чувак, тепер нам куди треба? Нам треба спуститися до тої драбини. А, насправді тут легко. Все, я вже придумав як. І чую якусь музику. На закинутому заводі. Да, почалися голодні ігри, каже Олежик. Мені здається, там грає Дзідзьо. Три точки опори, не забувай. Вон там 100% ходять люди постійно. Бачу, там якісь матеріали лежать. Нам треба зараз швиденько спуститися і петляти в ту сторону, кстати. <laughs> Там хата стоїть в цеху. Тихо. Все, вон там уже віли. Так, ми вже в підвалі. Якісь дрезіни тут, диви. Всюди щось чується. Знову якась музика грає. А мені тут впала на око ось така труба. В таких завалинах знаходиться. Цікаво, куди вона приведе. Ого, тут кирпич. Ти що? Вичворяєш? Бандюган? Знову ці розвалини. Флешбеки в мене, флешбеки. Пересуваємося знову цими колдоєбінами. Я навіть бачу дві машини. Опа-па. Ти знаєш, що це за модель машини? Ніва? Йо-моє, чувак, це що таке? Дивись, ось вона згорівша, видно. А ти можеш показати, що у тебе під капотом? Друзі, ласкаво просимо в crossout. Я ще такого взагалі навіть уявити не міг, що тут на заводі будуть такі каталажки стояти. Блін, подивись на це. <gasps> Йо-моє. Ну це не метал.
Опа. А двіжка немає. А тут дивіться, ще так відкривається багажник. Йома, це в натурі якась бронемашина, прототип. Слухайте, якщо чесно, страшно вже тут знаходитися, якщо сюди приїжджають на таких каталажках серйозних. Так, а ну. Пригаю в тачечку. Братва, це ви на каналі Ганджубас. Блін, мене ключа. Загубив, походу, дома забув ключ, але ви подивіться. Все працює, педальки. Ручничок. Пісня просто. Бардачок. Ого, скільки на спідометру? 140. Це монстр, а не машина, Сузуки.
Твориться справжнє божевілля. Там звуки, там звуки. Це якийсь жах, хлопці.
Oh, shit. Наскільки воно виглядає жорстко. Брутально. І тут тупо стоїть якийсь кирпичний дом всередині цеха. От ми там, до речі, були на самому верху. На даху в минулій частині. Ось такі крани тут. Зможу розхитати? Попробуй. Давай розхитаємо. Зараз приходять працівники, <laughs> штука так хитається. Ось така двіжуха там на вулиці. І це територія вже заводу, тобто зсередини. Це не якась там зовнішня парковка. О, якась шевченківська майже хата. О, я його бачу. Він досі піднімається. Там і там. Спускається. Все, тихо, тихо. Коротше, ми погоріли на тому, що розхитали ті крани. Зараз заляжемо на дно. Чисто. Якщо він нас побачить, він викличе поліцію, до зупинки далеко йти. Та я такий грязний, просто жах. Тобто поліція зразу побачить, що йдуть хлопці, зразу будуть питання, ну, орієнтировочка є. Тому зараз треба пройти якось непомічено. Це відкритий плацдарм.